Доброго дня, колеги.
Добре.
Кворум є. Е, Пропоную розпочати комісію. Хто за? Рішення прийнято. У нас одне питання про внесення змін до рішення міської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Апостолівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року розпорядженням Кабміна е, номер тисяча Р було збільшені доходи для нашої громади на чотири тисячі чотириста двадцять шість, е, чотири мільйона чотириста двадцять шість тисяч шістсот гривень. Це субвенція з державного бюджету на доплати вчителям. Е, Ми їх розподіляємо на заробітну плату і нарахування. Заробітна плата три мільйона шістсот двадцять вісім тисяч триста шістдесят одна гривня і сімсот дев'яносто вісім тисяч двісті тридцять дев'ять гривень – це нарахування на заробітну плату. Також сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року розпорядженням Кабміна номер дев'ятсот дев'яносто шість Р було збільшені доходи спеціального фонду бюджету на суму дев'яносто одна гривня, е, чотири, дев'яносто одна тисяча чотириста гривень. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування. Вона буде розподілена на наші школи по ка пе ка сімнадцять два нуль, по КЕКВ двадцять два тридцять продукти харчування. Ну, використана не буде. Пропоную ці зміни затвердити. Затвердити їх будуть виконкомом завтра, а тоді з послідуючим затвердженням на сесії.
Угу. Які питання будуть?
Нам просто треба виплатити заробітну плату за вересень, і у нас іного виходу просто немає.
Зрозуміло. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. М, Завершую.